Happy birthday, America! I love you!
Всіх американських друзів вітаємо з Днем Незалежності і з Днем важливим для всієї Америки. Ми цінуємо нашу дружбу і вітаємо вас з святом.
З Днем Незалежності, Америка!
Я вітаю Сполучені Штати з Днем Незалежності і бажаю вам, щоб е, у вас все процвітало і щоб надалі всі країни вчилися у вас е, того, що і ми вчимося наразі, бути вільними, незалежними і завжди знати і відстоювати свої права.
З днем народження, Америко!
Вітаю з днем народження, Америка!
I can say congratulations to my American colleagues. Happy birthday, America!
Народження, Америко!
Happy birthday, America! I wish you all the best from Ukraine. <laughs>